Всіх вітаю на каналі. Сьогодні новий огляд кросоверів з міста Києва, автоплощадка Автокредо біля Т Р Ц Городок. Але перед тим, як перейти до відео, хочу вас закликати підписатись на наш канал, це нам допомагає розвиватись. Погнали! Mazda C X п'ять дві тисячі дванадцятого року випуску, пробіг сто вісімдесят дві тисячі кілометрів, вартість чотирнадцять тисяч двісті, коробка механіка, передній привід, двигун два і два дизель на сто сорок кінських сил, витрати на сто кілометрів сім і чотири місто, шість і п'ять змішаний, п'ять і шість траса. Візуально пошкоджень не видно, євротонування. Чорний шкіряний салон, мультируль. Mazda C X п'ять дві тисячі п'ятнадцятого року випуску, пробіг сто тридцять дві тисячі кілометрів, вартість шістнадцять тисяч двісті доларів, коробка автомат, передній привід, два і п'ять бензиновий двигун на сто дев'яносто дві кінських сили. Витрати на сто кілометрів дев'ять і п'ять місто, сім і п'ять змішаний, шість і п'ять траса. Візуально в гарному стані. Євротонування. Чорний шкіряний салон. Mazda C X п'ять дві тисячі дев'ятнадцятого року, пробіг п'ятдесят одна тисяча кілометрів, вартість двадцять три тисячі дев'ятсот доларів, коробка автомат, передній привід, два і п'ять бензиновий двигун на сто дев'яносто чотири кінських сили. Витрати на сто кілометрів дев'ять і два місто, сім і один змішаний, шість траса. Інформації про Д Т П немає, візуально в гарному стані.
Євротонування, чорний шкіряний салон, гарною комплектацією. Mazda C X п'ять дві тисячі вісімнадцятого року, пробіг сто сорок п'ять тисяч кілометрів, вартість дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот доларів, коробка автомат, повний привід, два і два дизельний двигун на сто сімдесят п'ять кінських сил. Витрати на сто кілометрів сім місто, шість змішаний, п'ять і п'ять траса. Знаходиться в гарному стані. Вікна євротонування, салон тканина, мультируль. Ford F сто п'ятдесят дві тисячі двадцять третього року випуску, пробіг шість тисяч кілометрів, вартість сорок дев'ять тисяч доларів, коробка автомат, повний привід, батарея дев'яносто кіловат годин, потужність чотириста тридцять дві кінських сили, по запасу ходу триста вісімдесят кілометрів, встановлені пороги додатково, гарні легкосплавлені диски такі стильні, є фаркоп встановлений, євротонування, салон тканина, мультируль, гарна комплектація. Dodge Ram тисяча п'ятсот дві тисячі двадцятого року випуску, сто дві тисячі кілометрів пробіг, вартість п'ятдесят п'ять тисяч доларів, коробка автомат, повний привід, п'ять і сім бензиновий двигун на триста дев'яносто п'ять кінських сил, розхід вісімнадцять місто, дванадцять змішаний, десять траса. Встановлені пороги.
Всі вікна тоновані, чорний шкіряний салон з потужною комплектацією. Skoda Kodiaq дві тисячі двадцятого року випуску, пробіг двісті тридцять три тисячі кілометрів, вартість двадцять одна тисяча доларів, коробка автомат, повний привід, два нуль бензиновий двигун на сто вісімдесят кінських сил. Витрати на сто кілометрів одинадцять місто, дев'ять і три змішаний, сім траса. Встановлений фаркоп, всі вікна тоновані. Комплектація Ambition, салон тканина. B M W X шість дві тисячі сімнадцятого року випуску, сто одинадцять тисяч кілометрів пробіг, вартість тридцять сім тисяч п'ятсот доларів, коробка автомат, повний привід, три нуль бензиновий двигун на триста шість кінських сил. Витрати на сто кілометрів одинадцять і п'ять місто, дев'ять змішаний, сім і два траса. Візуально в гарному стані. Євротонування, чорний шкіряний салон, мультируль. Infiniti Q X п'ятдесят дві тисячі вісімнадцятого року випуску, пробіг вісімдесят п'ять тисяч кілометрів, вартість двадцять п'ять тисяч дев'ятсот доларів, коробка автомат, повний привід, два нуль бензиновий двигун на двісті сорок дев'ять кінських сил. Витрати на сто кілометрів одинадцять місто, дев'ять змішаний, вісім траса. Євротонування, чорний шкіряний салон, гарна комплектація.
Такий сьогодні був огляд кросоверів, тому якщо вам відео дане сподобалось, ставте лайк, обов'язково підписуйтесь на наш канал, завжди будете в курсі подій. Тому дякуємо за увагу, далі буде.